У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Фаїна Раневська була в Тбілісі. Вона пішла з компанією до ресторану повечеряти, але недосмажена сьомга їй не сподобалась, і вона пішла. Коли виходила, їй галантно притримав двері чоловік у золотому кашкеті та штанах з лампасами. «Ах, дякую! Тут такі двері, що без допомоги швейцара я завжди боюся бути затиснутою між стулками». «Але я, вибачте, не швейцар», – прозвучав трохи ображений голос. Раневська підняла очі. Перед нею стояв високий, майже величезний військовий. «Боже мій, товаришу генерал, вибачте великодушно, я не генерал», – знову відповів ображеним дитячим тоном військовий. «Я маршал». Раневська уважно поглянула на нього. Вона вже давно не бачила таких великих, сильних, упевнених у собі чоловіків, які могли б так от ображатися, майже як діти. Так це сам маршал відчиняв мені двері. У житті не забуду! Без жодного удавання вигукнула здивована Раневська. Мабуть, Толбухіна розчулила щирість акторки, тому що він негайно запропонував. «Мене чекає машина. Я можу вас підвезти. Куди вам потрібно?» «Ой, що ви, щиро дякую, але після всіх ароматів ресторану мені просто необхідно провітритися на вечірньому повітрі Тбілісі, або у моєму волоссі назавжди залишиться запах смаженої риби». Сутінки вже згусли, у світлі неяскравого ліхтаря Толбухін якось уважно поглянув на Раневську і з певною боязкістю сказав: «Вибачте, ви дуже схожі на актрису, яка грала у фільмі». «І на яку ж?» – запитала Раневська, намагаючись приховати розчарування. Напевно, вподобаний їй військовий згадає фільм «Підкидьок» і вже добряче набридлу їй фразу «Мулю, не нервуй мене». Така популярність вже надто втомила велику акторку. Вона не могла спокійно пройти по вулиці. Дорослі усміхалися їй услід, діти бігали за нею, вигукуючи «Мулю, не нервуй мене». Якось вона повернулася до них і, не витримавши, сказала: «Діти, ідіть у дупу». Невже й цей великий військовий зараз ляпне про мулю? Але той несподівано знітився, зовсім як хлопчисько. Раневська не могла не помітити його винуватої усмішки. Наче зізнаючись у чомусь недоброму, непристойному для чоловіка його рангу та звання, він зніяковіло відповів: «Я зовсім випадково побачив казку. Там була така актриса, героїня, мачуха. Мені було її шкода. Ви схожі на неї». «Як?» Фаїна Раневська зупинилася. «Вам сподобалася моя мачуха? Так ви Раневська? Ви запам'ятали моє прізвище? Професійна звичка». Вони стояли один проти одного. Цей короткий діалог був для них на зразок найщирішого зізнання. Казка раптом неймовірним чином зблизила людей, одразу оголила їхні почуття до такої міри, коли будь-які питання щодо одне одного майже зникають.
«Дозвольте мені прогулятися разом із вами», – боязко промовив Толбухін. «Із задоволенням», – весело відповіла Раневська. «З таким маршалом, який любить казки, я готова гуляти всю ніч». Весь вечір до глибокої ночі вони бродили старим Тбілісі, гуляли, розмовляли, сміялися. Для Фаїни Раневської ця зустріч буквально перевернула світ. Перед нею був чоловік, воїн, під командуванням якого були сотні тисяч солдатів. Він командував ними, посилав їх у бій, вершив сотні тисяч доль. І водночас був несподівано м'яким, майже боязким чоловіком. Вона відчувала, що маленька романтична дитина сидить глибоко-глибоко всередині грізного маршала. Фаїна Георгіївна була просто щаслива, що змогла побачити його, що саме їй він, дитина, відкрився. Вони почали зустрічатися. Він чудовий, він надзвичайно дивовижний чоловік, ділилася якось Раневська зі своєю подругою враженням про Толбухіна. Їхні зустрічі не були засліплені якоюсь надзвичайною пристрастю. Це було більше схоже на романтичні зустрічі двох зовсім юних, недосвідчених студентів, де кожен дорожив внутрішнім світом іншого, беріг його, захищав від суворої реальності оточення, намагалися залишатися вдвох, уникали людних місць, де обидва були б на виду. І не тому, що боялися якихось чуток і пліток, їм було добре вдвох. Вони часто і довго гуляли тихими вечірніми вулицями міста. Вдень, коли була можливість, Толбухін відвозив Раневську в гори. Там, біля стрімких холодних річок, вони влаштовували невеликий пікнік, пили червоне вино, говорили на різні теми. Не можна сказати, що Толбухін став для Раневської ідеалом чоловіка. Але він був, мабуть, єдиним її знайомим, про якого вона ніколи не говорила в грайливому, жартівливому, іронічному тоні. Про будь-яку людину вона могла пожартувати, знайти в її характері якусь рису для своєї доброзичливої або дуже гострої іронії. Але про Толбухіна Фаїна Георгіївна завжди відгукувалася з величезною повагою і з якоюсь неймовірною материнською ніжністю. Хто знає, можливо, для неї Толбухін був одночасно і чоловіком, і сином. У серпні у Раневської був день народження. Був тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. Набагато пізніше, коли мине майже два десятки років після цього дня, Фаїна Раневська в розмові зі своєю подругою зізнається: «Люба, У мене в житті був такий день народження, який я можу назвати надзвичайно щасливим. Давно, у сорок сьомому році. Але я пам'ятаю його кожну хвилину. Більше нічого про цей день Фаїна Раневська не розповідала. Казала лише, що їй було дуже весело, і згадувала про подарунок, який їй зробив Федір Толбухін, маршал, який пройшов усю війну, підкоривши та звільнивши шість держав, більше ніж хтось з інших радянських полководців, міг обсипати кохану золотом, хутрами, коштовностями, трофейними речами. Маршал Толбухін подарував Раневській іграшкову заводну машинку. Двоє зрілих п'ятдесятирічних людей сиділи на підлозі і гралися з машинкою. Для Раневської це був найкращий подарунок, дорожчий за алмази і соболині палантини. Минуло ще два роки. Увесь цей час вони дуже часто зустрічалися. Толбухін, як командувач Закавказьким військовим округом, часто відвідував Москву у справах. І тоді це були вечори, наповнені ніжністю та щирою повагою один до одного. Кілька разів Фаїна Раневська приїжджала в Тбілісі, вони довго не могли бути в розлуці. А в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році маршал Радянського Союзу Федір Іванович Толбухін помер. Є конспірологічна версія, що підступний Берія за наказом Сталіна отруїв полководця. Я не буду писати оди Сталіну. Зазначу, що хоч він і був жорстоким тираном, але ідіотом однозначно не був. Позбавлятися напередодні холодної війни одного з найкращих маршалів і дипломатів. Чи потрібно це було йому? Просто Федір Толбухін, незважаючи на видиме здоров'я, був дуже хворою людиною. Мало хто знає, що всю війну він пройшов із цукровим діабетом під ін'єкціями інсуліну, які за наказом Сталіна йому доставляли з Америки. Для діабетика першої групи пройти війну – це вже великий подвиг. Скільки нервів, скільки здоров'я він втратив, нікому не відомо. Жорстокий удар долі Раневська прийняла мовчки, їй допомогли з перепусткою на похорон. Мало хто впізнав у тихій скорботній жінці під вуаллю велику Фаїну Раневську. Минуть десятиліття, і Олексій Щеглов, онук найкращої подруги Раневської Павли Вульф, напише книгу спогадів про свою сім'ю. І там будуть рядки про той самий день, коли тиха і якось зблякла Фаїна Георгіївна подарувала йому найцінніший подарунок – заводну іграшкову машинку, ту саму, яку їй колись подарував її коханий Феденька Толбухін. Вона померла в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Єдиною істотою, що скрашувала її самотність у старості, був пес на ім'я Хлопчик, підібраний нею на вулиці дворовий собака.